Очікувані сюрпризу та важливої заяви і те, і те щодо Росії з боку США. Важливу заяву щодо Росії пообіцяв зробити в понеділок президент США Дональд Трамп. Про що саме, він не повідомив. При цьому протягом тижня очільник Білого дому неодноразово демонстрував невдоволення діями Кремля. А так, вперше під час перебування на посаді він публічно заявив, що Путін розповідає йому маячню. Трамп розпорядився відновити постачання зброї Україні, яке перед цим призупинив Пентагон. А ще він розкрив нову модель озброєння України. За нею Сполучені Штати вироблятимуть зброю та боєприпаси і продаватимуть їх країнам НАТО. Альянс, своєю чергою, постачатиме це озброєння Україні. Можливість безоплатного отримання зброї, як за Байдена, теж є. Як повідомили західні медіа, президент Трамп уперше розпорядився надіслати до Києва оборонний пакет вартістю близько 300 мільйонів доларів. А в проєкт бюджету США на наступний рік включили 500 мільйонів доларів на підтримку безпеки України. А прикметно, що на фоні цих заяв Трампа до Києва у понеділок приїде його спецпредставник Кіт Келлог і пробуде в Україні цілий тиждень. Зараз я запрошую до розмови Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Пане Станіславе, вітаю.
Доброго дня.
Наскільки для вас особисто разючою є зміна риторики американської сторони, зокрема Білого дому і його очільника Дональда Трампа?
Ну, загалом протягом останніх тижнів ми бачимо, що Дональд Трамп все більше і більше виражає невдоволення поведінкою Путіна, його намірами, його діями в контексті російсько-української війни, тих перманентних атак, які він здійснює по цивільним громадянам України, по інфраструктурі нашої держави, енергетиці і тому подібне. Ну, а так само Вашингтон спостерігає за ситуацією на полі бою і, вочевидь, вона наочно демонструє те, що російський диктатор ні на мить не відмовився від своїх намірів, а отже, не можна говорити про те наразі, що Путін готовий сідати за стіл перемовин і про щось домовлятися на конструктивній основі. Я думаю, що отаке нашарування різного роду подій, заяв, сигналів і тому подібне, вони змушують Дональда Трампа переглянути ті підходи, які мали місце раніше щодо Росії, щодо питання мирного врегулювання, щодо допомоги Україні, а також санкційного тиску на Москву. І я не виключаю, що якраз таки найближчими днями ми зможемо отримати обнадійливі сигнали з боку американської адміністрації стосовно того, чого очікувати Україні в контексті підтримки, чого очікувати в контексті посилення обмежень проти Російської Федерації. Ну і в цілому було б важливо нам знати, чи очікувати взагалі на якийсь прогрес в у переговорах щодо мирного регулювання, враховуючи те, що нічого не змінилося. Насправді Росія використовує ці майданчики задля затягування часу, задля демонстрації і висунення цих всіх ультимативних вимог, про які ми знаємо. І, вочевидь, так само Російська Федерація хоче таким чином показати Росії, Сполученим Штатам, нібито те, що в Москві бажають про щось домовлятися, хоча насправді це не так. Поки що це все вказує саме на протилежне, на те, що Росія хоче війни, Росія хоче знищення української держави, вона не хоче миру, вона не хоче вести переговори на конструктивній основі. Що покажуть найближчі дні, ми поки що не можемо точно спрогнозувати, але є сподівання, власне, що говоритиметься про подальші пакети допомоги, зокрема, що стосується протиповітряної оборони України. І я думаю, що так само підніматиметься питання цього запровадження нових санкційних обмежень, і які вже давно перезріли, напевно, у Конгресі США, і там досить є непогана ініціатива щодо цього. Тож залишається Дональду Трампу лише, скажімо так, прийняти рішення те, яке було б максимально зараз ефективним для всіх нас. Тож стежимо за ситуацією.
Ну, от цікаво, якщо, як ви говорите, Сполучені Штати Америки так, бачите, читають добре тактику Росії і, власне, читають Путіна, то до чого тоді слова держсекретаря США Марка Рубіо, який зустрічався із Лавровим і сказав, що нібито Кремль має певні нові підходи до врегулювання війни?
Ну, знову ж таки, там ми можемо це сприймати по-різному, і знову ж таки ми повинні розуміти, що Кремль ніколи не піде, ну, принаймні в найближчій перспективі, якщо можна сказати, що це ніколи, але в принципі я вважаю, що він не вважає цього робити на якісь такі компроміси, які були б вигідні, наприклад, Україні. Ні. Путін може змінити якісь варіанти тактичного характеру щодо переговорного процесу, і, можливо, він і пішов би на якісь певні поступки, але це були поступки, скажімо так, косметичного характеру, а не такі, які би влаштували в таких реаліях, наприклад, нас і наших західних партнерів. І, вочевидь, ми так само не можемо поки що достеменно сказати, про що саме говорили Лавров та Рубіо у Куала-Лумпурі, тільки от надходять ну, такі обмежені шматочки тієї інформації, але ми повинні розуміти, що насправді тут
Ну, єдине, пане Станіславе, що вони спростовували слова самого Рубіо, що ніби вони нічого такого не пропонували.
однозначно, і тут варто так само згадати той факт, що Лавров після поїздки до Малайзії, де Була зустріч у форматі АСЕАН, він вже перебуває у Північній Кореї і, вочевидь, він там домовлятиметься про подальше співробітництво, зокрема в контексті отримання тих чи інших типів озброєнь у цієї країни, тому що у самої Росії недостатньо, є певні ознаки, скажімо так, дефіциту і озброєнь, і боєприпасів. Тож Москва наочно демонструє, що вона надалі, скажімо так, об'єднує навколо такі ж подібні режими і зміцнює ту вісь зла, яка загрожує всьому світопорядку. Тож, можливо, отакий сигнал теж буде врахований американською адміністрацією, і сподіваємося, що все ж таки Сполучені Штати Америки будуть підтримувати нас на всіх можливих рівнях, тому що це в інтересах усього вільного світу, враховуючи те, що Україна зараз фактично перебуває, ну, скажімо так, на вістрі цієї атаки, і саме на території нашої держави вирішується доля того, в якому напрямку рухатиметься світ, а отже, підтримавши нас, прогресивна спільнота підтримує і себе.
Ми з понеділка чекаємо із нетерпінням спецпредставника Трампа пана Келлога, який на тиждень пообіцяв приїхати в Київ. Пан Келлог, до речі, на конференції з відновлення України у Римі говорив про аналог плану Маршалла для України, зокрема в контексті відновлення. Українці вже жартують, зокрема і кияни, що впродовж тижня, можливо, і пощастить виспатися, адже Росія навряд чи буде обстрілювати спецпредставника Трампа тут у Києві, але ну, з огляду на ту інтенсивність, яку зараз застосовує Кремль щодо обстрілів, про це не доводиться взагалі говорити. І з чим, на вашу думку, їде Келлог сюди? Чим він тут займатиметься?
Ну, окрім обговорення питань, які стосуються, власне, війни і миру, хотілося б, щоб все-таки він привіз більше позитивних новин в контексті того, чого очікувати Україні надалі, а саме в сенсі підтримки наших партнерів. І хотілося б все ж таки, щоб він приїхав не з порожніми руками, а були якісь запевнення того, що незабаром Україна матиме більш безпечне небо. Для нас це найголовніша задача, і навіть ми не говоримо поки що про відновлення України в повоєнний час, тому що це все ж таки більш віддалена перспектива, мабуть. Ось, але нам потрібно, щоб зберегти державу і зберегти, головне, живими наших людей, нашу інфраструктуру, наші міста, нашу енергетику і тому подібне. Тобто сподіваємося, що в цьому сенсі, скажімо так, ми отримаємо позитивні сигнали і від Келлога, зокрема. Але так само я думаю, що він і донесе інформацію, яке ж бачення у адміністрації Трампа стосовно переговорів щодо мирного врегулювання, чи взагалі варто очікувати якогось зрушення в цьому сенсі, чи ні. Я думаю, що якраз таки Рубіо він отримав Необхідні меседжі від свого колеги Лаврова. І я думаю, що він вже доволі детально проінформував очільника Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що якраз таки цю, ну, чи якусь частину інформації привезе Келлог і працюватиме вже більш предметно тут. Чи дійсно він буде цілий тиждень перебувати, ну, важко сказати, ну, так говориться принаймні, але дійсно це немалий відрізок часу. Можна припустити, що він не тільки перебуватиме в українській столиці, можливо, він відвідуватиме якісь місця, де були, скажімо так, прильоти, де загинули люди. Так само, можливо, він буде відвідувати якісь стратегічні об'єкти, і це теж важливо, і фіксуватиме те, що необхідно українській державі. Ну і, звісно, будуть проводитися зустрічі з українським керівництвом, з іншими представниками, наприклад, українського бізнесу, українського громадського сектору, дипломатами і тому подібне. Тобто, я думаю, що якщо дійсно Келлог перебуватиме тут такий довгий період часу, він використає кожен день по максимуму для себе, збиратиме необхідну інформацію, і потім він власне, з усім цим повернеться до Вашингтона і надасть усе необхідне своєму керівництву. Я думаю, що це важливо. Можливо, не виключаю, що це, скажімо так, стане новою сторінкою у відносинах між Києвом і Вашингтоном уже в сучасний період, ну, власне, після зміни керівництво в США.
Я хочу на сам кінець додати, скоріше навіть нагадати, що у вівторок, 15 липня, Україна відзначатиме День державності, і вочевидь, що Сполученим Штатам Америки важливо донести певні сигнали саме у цей день не тільки до керівництва української держави, але й до керівників багатьох інших країн. Дуже дякую, що ви долучилися до ефіру. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, долучався до нашого ефіру.
Спасибі вам.